Всім привіт! Я Hanna Barsukova, корінна чернівчанка. Розповідаючи про наше чарівне місто, неможливо оминути головну його прикрасу – Чернівецький національний університет. Мені поталанило, що мій дідусь довгий час працював у Чернівецькому національному університеті, адже далеко не всі бували за цими могутніми воротами. Я ж у дитинстві тут гуляла ледь не кожен день. Саме дідусь прищепив мені любов до рідного краю, часто влаштовуючи екскурсії і показуючи мені різні куточки Чернівців. Нещодавно ми побачили кумедних їжачків, що з'явилися вулицями міста. Ми вирішили поцікавитись і дізнатися, для чого ж вони. Площа Пресвятої Марії є одним з моїх найулюбленіших місць Чернівців. Вона відіграє важливу роль у житті міста. Так, тут часто проводяться туристичні ярмарки та інші важливі події. Проте для мене вона є улюбленою тому, що літніми вечорами ми з друзями часто любимо прийти сюди пограти на гітарі, а зараз я люблю просто покататись на велосипеді. Кобилянська вулиця є справжньою візитною карткою Чернівців. Тут завжди людно, адже її полюбляють не лише туристи, але й місцеві жителі. Склалось так, що моя робота знаходиться на Кобилянській. Щодня, прямуючи нею, я з захопленням дивилась на велосипедистів. І нарешті я сама маю змогу покататись. Проте нещодавно з'явився ось такий знак. Закони треба поважати, що ж. Поки ми гуляли містом, мій чоловік наспівав білоруську пісеньку, яка, на мій погляд, якнайяскравіше охарактеризує нашу сьогоднішню прогулянку містом.
Родны мой город, любоў моя, казка кахання чароўная. Ты, калі ласка, чакай мяне, з кожнай дарогі, са шляху растайнага, родны мой горад. Любоў.